Так, ну що, ви засікаєте?
Our forces are under attack.
І розорити Сергія? Ну так не працює. <laughs> Я не шукаю легких шляхів. Я пояснюю, якщо глядачі зрозуміють, що я з якимись читами граю, чи намагаюсь якось, знаєте, легко виконувати ті картки, то я пояснюю, я не зацікавлений у тому, щоб якимись хитрими способами це виконувати. Я думаю, що постійні глядачі знають, і можна порівняти навіть з тими самими реквестами Грабі. Тобто, реально, ви можете ті реквести, які я граю, зайти до Грабі і подивитися. Я певен, що він такі самі реквести грав. Я намагаюся це. Я, знаєте, я намагаюся на 5 зірок це відігрувати. Не просто так. Ну, коли я починав цю рубрику, чесно признатися, були в мене певні помилки, що я деякі карточки теж сприймав буквально. Наприклад, виграти гру, оточити героя. Та опонент прибіг, я кинув молотка, гра закінчилась за 3 хвилини, я такий, ну я ж виконав карточку. Типу, тоді я трохи, ну, не було ще цієї системи зірок, я, типу, не дуже розумів і не всі карточки, скажімо так, старався на повну, як зараз.
Job's done. Job's done.
Зараз я розумію, що гра має бути дуже на рівні. Тому що якщо вона буде на рівні,
Злий Санта 10
Job's done.
то...
гривень 10 гривень за кожну програну картку.
<laughs> Дякую, злий Санта, дякую, дякую. Тому що, ну, якщо добре буде завдання зроблено, то замовлять ще.
Build more farms.
Чи прийдуть ще раз на стрім. Якщо я буду погано грати, то
Job's done.
на стрім не прийдуть, чи більше карток замовляти не буду. Тому я не зацікавлений в тому, щоб якось, знаєте, шукати легких способів.
More gold is required.
І я завжди кажу замовникам, чи сподобалось. Якщо не сподобалось, або я щось не те зіграв, я переграю. Тому що, якби ви основні спонсори цього каналу. Так, нам треба грати пасивно, так?
Job's done.
Будемо базу ставити зразу.
Ні, ну бувають, звичайно, винятки, коли там завдання якесь анреальне, і на нього треба тиждень витратити. І я прямо деколи буваю не дуже мотивований цілий тиждень сидіти то завдання грати, якщо воно там за ще не таку велику суму. Я вже тоді прямо кажу, що я як міг відіграв. Тобто я теж слідкую за динамікою, чи глядачам теж цікаві то саме завдання. Ну, то скажуть, наприклад, обіграти 10 сильних комп'ютерів. Ну, ми це будемо грати цілий місяць. Але не хочеться цілий місяць грати одну карту і... Хоча я би міг за цей місяць зіграти 100 ще карточок різних. Тому я про це завжди кажу.
Our forces are under attack.
Ну, звичайно, що завдання можуть бути різні, можуть бути взагалі нереальні.
Job's done.
Мені здається, що мені одного робітника не втратили, чи... Ні, одного втратили. Хоча скелетів так набігло. Одного робітника втратили. А ні, ну ще зараз одного, здається, втратимо. Ще втратимо. Ну, він ризикував ліча, правда, втратити. Чую. Та, вогняника вулкан. Ой, я не знаю. Та ні, мабуть. Ну, його довго качати. Кого не довго? Ой. Робітник не зміг зайти в копальню.
Our town is under siege.
Привіт, Павло, дякую, дякую. Кастомка.
Павло, 250 гривень замовлення кастомки. Основна задача – не дати ворогу зайти за свою 4 лінію окопа.
Our forces are under attack.
Для перемоги треба протриматися 30 хвилин, не йдучи в нижній правий кут, і після твого підкріплення зайти на правий нижній кут, звідки йдуть вороги, і вбити останні війська, які заспавняться. Не брати спецвійська, космодесантників, хілерів, мортири з бази, поки ворог не захопить один та два окоп.
Дякую, Павло, дякую. Ну, та буду пробувати. Не певен, що сьогодні. Але я запланую проходження цієї кастомки.
Our forces are under attack.
Так, Лич знову прийшов. Ну, він нам б'є багато, але в нас якби економіка працює.
Job's done. Our forces are under attack.
І база ще одна ставиться. Я думаю, що тут навіть ЛМ просто один відіб'ється.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Слухай, Алант, а я мушу тільки одним архімагом грати, чи можу ще героїв брати?
Job's done.
Хочу уточнити. Здається ж, не було обмежень на героїв, та? То я б, мабуть, ще взяв якогось героя. Можливо, Келя з вогником.
More lumber is required. More lumber is required. Job's done. Job's done. Build more farms. Job's done. Our town is under siege. Job's done. Our forces are under attack.
Research complete. Our forces are under attack.
Та хай той ліч там собі б'є.
Our forces are under attack.
Так, в мене немає цієї ковальні, та? Мені треба ковальня.
Upgrade complete. Our town is under siege.
Job's done. Job's done. I can't build there.
Our forces are under attack.
Job's done. I can't build there. Job's done.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Я думаю, там може якісь некроманти будуть, або він нас буде дуже сильно пушити. Він там до чогось готується явно.
Research complete.
Job's done.
Я поки що качаю героїв. Ага.
Upgrade complete.
Катапульта.
Job's done. Job's done. Job's done.
Our forces are under attack.
I can't build there.
Research complete.
Job's done. Job's done.
More lumber is required. Our town is under siege.
Our forces are under attack.
Job's done.
Research complete. Our town is under siege.
Job's done. Job's done.
Our forces are under attack.
Job's done.
Our town is under siege. Upgrade complete.
Job's done. Job's done.
Our forces are under attack. Our town is under siege. Research complete. Our town is under siege.
Our forces are under attack. Job's done.
Our town is under siege.
Research complete.
Our town is under siege. Our town is under siege. Our forces are under attack. Our town is under siege. Our forces are under attack. More lumber is required. Our town is under siege.
Так, ну що, ви засікаєте?
Our forces are under attack.
Our town is under siege. Our town is under siege. Our town is under siege.
Job's done.
Our town is under siege. Our forces are under attack. Our town is under siege. Our forces are under attack. Our town is under siege. Our town is under siege. Our town is under siege.
Епічно, епічно. <laughs> Епічно. Це ще міномети було 1-0 грейдики всього. Глядачам сподобалось. Глядачі кажуть, що топ. Замовник каже, та не обов'язково, головне епічно було.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.